п'ять секретів, як зробити міцну надійну доріжку із бетону своїми руками. Що таке бетонна дорога, бетонний тротуар чи бетонна стежка? Це певний шар, так званий дорожній одяг, що виготовлений із бетону, добре проармований і укладений на ущільнений ґрунт або геосинтетичні матеріали. За старою методикою, як правило, в якості армування використовується або протиусадкова сітка у випадку тротуарів або під'їзних доріжок, або арматурний каркас із звичайної арматури на фіксаторах, який досить довго монтується і є фінансово затратним. Секрет номер один. Нам не потрібні фіксатори. Чому? Бо у нас є секрет номер два. Нам не потрібна арматура. І секрет номер три. Нам не потрібна протиусадкова сітка. Від усіх цих предметів ми відмовляємось, бо в якості армуючого і протиусадкового шару ми використовуємо ось таку кополімерну фібру PolyExMesh. Чому ж ми відходимо від арматури і протиусадкової сітки? Тому що волокна кополімерної фібри PolyExMesh мають розривні характеристики стального дроту. Вона усуває усадку практично в нуль, і вона є тривимірним армуючим каркасом, який забезпечує ефективну службу бетонного тіла. Всю розтягуючу напругу нижнього шару і всю розривну напругу від навантажень вона бере на себе. У нас є сертифікати, які підтверджують, що дана фібра при використанні в промислових підлогах, стяжках і в бетонних дорогах, тротуарах абсолютно не потребує додаткового армування. І сьогодні ми вам покажемо, як же правильно її замішати і як правильно спорудити бетонну поверхню як на вулиці, так і всередині приміщення своїми руками. Для нашого сьогоднішнього експерименту я беру сто грам цементу марки М чотириста важкого дорожнього, двісті вісімдесят грам щебеню фракція п'ять двадцять, річний промитий пісок сто шістдесят грамів, також два грами фібри довжиною тридцять вісім міліметрів і п'ятдесят грам води. Умовно, щоб цей експеримент був достатньо компактним, ми приймаємо кількість складових у відповідній пропорції. Під час перемішування всіх складових ми додаємо фібру PolyExMesh в кількості два кілограма на куб бетону. Як бачите, фібра хаотично розмішується у розчині і у бетоні утворюється три де армуючий каркас, який надійно перешкоджає розтріскуванню і появі усадки. Придбати фібру PolyExMesh можна за номером телефону або на нашому сайті.